Переказала понад сорок тисяч гривень, щоб врятувати доньку. Від такого злочину постраждала сімдесятиоднорічна жителька Тернополя. Як встановили працівники територіального підрозділу поліції, до потерпілої зателефонувала невідома, яка представилася співробітником поліції. Шахрай повідомив, що донька жінки знаходиться в поліції через причетність до кримінального злочину. Аби уникнути покарання, тернополянці необхідно заплатити чималу суму, на що вона одразу погодилася. Заявниця поїхала до найближчого відділення служби доставки та здійснила транзакцію на обумовлену суму. Вже пізніше вона зрозуміла, що її ошукали, адже зв'язалася з донькою, яка спростувала інформацію про скоєння злочину. Запам'ятайте, якщо від вас вимагають гроші, це аферисти. У разі, якщо телефонує невідомий та просить перерахувати грошові кошти, запитайте, як його звати, в якому відділі поліції він працює. Обов'язково перепитайте прізвище та ім'я родича, про якого він повідомляє. Після цього шахраї зазвичай кидають слухавку. Окрім цього, обов'язково зателефонуйте родичу. Водійку, яка у стані алкогольного сп'яніння вчинила Д Т П, позбавили права керування. Сьогодні вночі патрульні отримали повідомлення про Д Т П. Водійка автомобіля «Пежо» здійснила наїзд на припаркований транспортний засіб на вулиці Тролейбусній. Під час спілкування з жінкою поліціянти виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Однак від проходження огляду вона відмовилася. Окрім цього, полісмени з'ясували, що упродовж року громадянка притягалася вже до відповідальності за керування автомобілем у стані сп'яніння та позбавлена права керування. Патрульні склали на порушницю адміністративні матеріали та відсторонили від керування транспортним засобом.
Упродовж останнього місяця до співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло декілька схожих повідомлень від жителів обласного центру про крадіжки з автомобілів. Усі злочини сталися на масивах «Дружба» та «Центр». Серед постраждалих були власники, які залишили свої транспортні засоби незамкненими на ніч. Суми збитків у кожному випадку становили кілька тисяч гривень. З автомобіля двадцятивосьмирічного тернополянина викрали газовий котел, а у іншого заявника – сумку з документами та чотири тисячі гривень. В інших потерпілих – будівельні матеріали, автотехніку та інші цінні речі.
Як правило, дані крадіжки особа вчиняла у нічний період часу із незачинених автомобілів або автомобілів, які були без сигналізації. Якщо це підвальне приміщення, особа дивилася, що немає посторонніх людей біля підвалу, після чого взламувала замок та викрадала всі особисті речі потерпілих. Сума завданих збитків близько ста тридцяти тисяч гривень.
У ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції встановили особу, причетну до скоєння злочинів. Ним виявився неодноразово судимий тридцятивосьмирічний житель Тернополя. Під час досудового розслідування слідчі поліції з'ясували, що фігурант також чинив крадіжку з підвалу багатоповерхівки. Зламавши замок на дверях, він виніс звідти запчастини до автомобіля та будівельні інструменти на загальну суму понад сімдесят тисяч гривень. Частину крадених речей фігурант продав, а інші речові докази поліцейські виявили за його місцем проживання під час санкціонованого обшуку. Поліцейські довели причетність зловмисника до шести крадіжок.
За даним фактом відкрито Кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання про оголошення фігуранту підозри та обрання запобіжного заходу. За вчинене йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.